Тарас Шевченко. Мені, мені здається, я не знаю. Мені здається, я не знаю, а люди справді не вмирають, а перелізе ще вживе, в свиню або що, та й живе, купається собі в калюжі, мов перш купалося в гріхах. І справді так, мені байдуже на простих сірих сіромах, вони і Господом забуті, то що ж мені тут гріти дути? А де оті, невже в сажах, годують хам собі на сало? А може й так, добра чимало вони творили на землі. Ріками сльози розлили, а кров морями. Люди знають, кого годують, доглядають, і що ж ви скажете за славу? Вони лили моря криваві. Чи за себе? Ні, за нас. За нас сердечних вони мир палили, доки їх в саж не засадили. Якби не те, то пас свинар в толоці. Кляті, кляті, де ж слава ваша на словах, де ваші золото палати, де власть велика є в склепах, в склепах, повалених катами, такими ж самими, як ви. Ви жили лютими звірми, а в свині перейшли. А де ж ти, великомученик святий? Пророче Божий, ти між нами, ти присносущний завжди з нами, витаєш ангелом святим.